Бондар Михайло передає слово Медуниці. Будь ласка, пане Олег.
Я, я думаю, що навряд чи Медведчуку дадуть можливість тут сказати репліку, так що почекайте, коли буде ваша черга, може, хтось і скаже з вашого боку. Олег Медуниця, "Народний фронт", місто Суми. Шановні колеги, шановний український народ! Сьогодні на профільному комітеті з питань свободи слова буде розглядатися закон за номером тридцять вісім двадцять два, який дає можливість нам законодавчо збільшити квоти на український музикальний продукт в ефірі українських радіостанцій. Цей закон за авторства мого, Івана Крулька, Ігоря Артюшенка і Олега Ляшка. Нас двадцять п'ять років кормили в Україні російською попсою. двадцять п'ять років українська держава, українська влада не наважувались сказати тверде "ні" засиллю російської музики у нас в Україні. Цим законом ми зможемо лише тридцять сім з половиною відсотків ефіру заповнити українськими піснями. І що ми бачимо? Значна частина, в тому числі українських авторів, українських директорів радіостанцій, виступає проти прийняття цього закону. Саме вони зараз є головним гальмом у поширенні українського слова в ефірі українських радіостанцій. Це продовження російської окупації нашого інформаційного і культурного середовища. Я закликаю всіх депутатів з профільного комітету, а потім всіх депутатів в цьому залі підтримати цей закон і припинити російську окупацію інформаційного українського простору. Бо російська диверсія, вона проявляється не тільки в кожному сегменті нашого життя. Зокрема, в минулу суботу на території Сумської області працівниками Служби безпеки України була затримана фура з прицепом, в якій було мільйон двісті пачок цигарок, яка зайшла з російського боку, яка пройшла митний, прикордонний контроль, яка по документам була порожня, але насправді була наповнена цигарками. Скажіть, будь ласка, а якби в цій машині була російська терористична група, а якби ця машина була наповнена російською зброєю? Я і група народних депутатів будемо вимагати найсерйознішого розгляду цього інциденту, щоби винні, які припустилися у цьому інциденті, коли ця машина по документам порожня, а насправді з цигарками пройшла на українську територію, були покарані і корупції в галузі таможенної справи і прикордонної був покладений край. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олег.